Увага, увага! Сьогодні незвичайний день. У таборі «Ровесник» відкриття три де кінозалу. До вашої уваги пропонується перегляд стрічки «Кіт не зовсім у чоботях». Всі присутні тут не просто глядачі, а активні учасники дійства. Загон Ак- Баба Галя та Б Т Р будуть виконувати рухи доньки міністра. Загони Акуна Матата, Мафія та Гоп-Стоп вих- виконують рухи кота. Для загону е, Скрипуча юність у нас особливе завдання. Вам доручається виконувати рухи молодшого брата. Займіть свої місця в стоячому партері, будь ласка. Всі, всі, встаньте, підніміться. Отож, будьте уважними, але для початку вдягніть уявні окуляри. Ось так. Всі вдягніть. Вдягнули, готові? Починаємо. Після смерті батьків брати поділили цінне майно між собою без суду та нотаріуса, бо добре знали, що ті швидко проковтнуть і не подавляться їх і без того небагатим спадком. Старшому дісталася дача, бо де ж він буде жити зі своєю сердечною дружиною та сімома дітьми. Середньому автомобіль, йому ж на роботу півтори години їхати. А молодшому, як бездітному і безробітному, прийшлось брати кота. Не забувайте повторяти рухи!
Ну що мені з цим добром робити? Себе не прогодую, ще й ця мала потвора. Якби ж він хоча б породу мав, щоб я його на пташиному ринку продав. А так, хоч бери з нього і шашлик роби. Ну і шапку можна теж зробити, щоб продати.
Не сумуй, шеф, все буде окей.
Для кожного з нас, що все буде добре.
Поки ти тут скиглиш, я вже придумав одну аферу. Якщо ми його крутимо, будемо жити заможно, ніж твої брати невдахи. Я тобі це мяу-мяу отвечаю.
Це кіт говорить. О ні, я, мабуть, збожеволів. Тату, я скоро буду з тобою. І оце лише один день нічого не попоїв. Все-таки потрібно було вчора купити цей нерекламований нац, щоб зарядити свій мозок.
Та шеф, не гальмуй, нас, не кірсуй.
Снікерс, Снікерс, як це смачно, я горіхам дуже вдячна, для них я лише карамель частина, а може просто.
Рекламна пауза. Снікерс, не гальмуй, снікерсуй.
Я до кого це все зараз говорю? До стінки чи що? Що ти зараз сидиш, оце на мене дивишся, як та ангорська дурепа, що закохалася до мене минулого березня?
Ти вмієш говорити, чи я вже марю?
А, то ти про...
Повторяємо рухи.
А!
А, так про це. Я думав, твій батько тобі все розказав. А, коли я був маленький, я вдарився головою. Мій батько відвіз мене до лікаря, де зробили мені операцію. Після цього я навчився розмовляти та розуміти людей. Але більше про це ти дізнаєшся з моїх мемуарів, які скоро вийдуть у друк. Зараз нам на ноги треба стати. Ти давай мені гроші, я піду куплю собі взуття. Давай.
Взуття? А на що тобі взуття?
А ти думаєш, нам котам не холодно буває? Думаєш, нам приємно це ходити не взут?
Холодно, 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 на морозе песни петь, если милый не сумеет.
Що нам котам не приємно так ходити невзутими? Нічого подібного, просто ми сказати про це не можемо. Хто, крім нас, бідненьких, попіклується про наші права? Як тобі допоможу, одразу піду балотуватися у депутати, щоб хоч там попіклуватись про... щоб хоч там відстоювати честь та гідність своєї кошачої нації. Так ти гроші даєш?
Немає в мене ніяких грошей. Єдине, що можу дати, це от старі кросівки. На, забирай.
Та давай вже, давай вже, нічого в тебе немає.
Раз, раз. Раз, раз. Раз, раз. Два, два.
Птицы летают стайками остро, а я иду пинаю найками воздух. Кепка, шорты, майка, лакоста, плаваю по району, плаваю просто. Птицы летают стайками остро, а я иду пинаю найками воздух. Кепка, Шорты, майка, лакоста, плаваю.
Після цього кіт пішов в один дуже модний клуб на гламурну вечірку, де крутилися одні лише зірки бізнес-шоу, політики та олігархи, і почав обирати собі жертву. Баба Галя Б Т Р, повторюємо рухи!
О, здорово були, панове та панянки. Добрий день.
Ты меня заметила, я сказал привет, Марина, Марина, я сказал привет, Марина, Марина, я сказал привет.
Чи не були б люб'язні вельми поважні сказати ім'я пана, який сидить напротив?
Пан Валерій, а біля нього це його дочка. Вона дуже примхлива. Одівається тільки в сукні від Діор.
Ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела. Баби як баби, ти королева, весна що прийшла, тебе розпустила.
Пане... Пане міністр, добрий день. Як все маєте?
Добрий день. Все чудово. О, як завжди, з бухлішком переборщив.
О, всі ці фрукти та овочі, що ви їсте, вам подобаються, так?
С утра хмельной, не от вина, а от любви.
А, всі ці продукти та овочі, що ви їсте, вам подобаються, так? То це все продукти із мережі супермаркетів мого хазяїна, відомого бізнесмена, до речі. Якщо вам щось буде треба, просто дзвоніть за цим номером.
Наступного дня кіт змусив хазяїна піти на престижний пляж, де повинен був з'явитися і цей міністр разом із донькою.
Тиждень.
Я лежу, напряжу, ни на кого не гляжу. Кремом ножки намажу, стану и покажу. Я
А чому ми не повторяємо рухів? Коли кіт побачив міністра, зчинив галас.
Ой-ой-ой! Допоможіть, рятуйте, мій хазяїн тоне!
Not just anybody. You know I need someone.
Донька міністра, навчаючись у Сорборні, зустрічалася із рятувальником, і це пішло їй на користь. Вона одразу кинулась у воду і, якщо можна так сказати, врятувала парубка. Навіть зробила йому штучне дихання. А коли він розплющив очі, вона закохалася у нього, а він у неї з першого погляду.
Радуйся! Слуги, а ну купіть нову одежу цьому юнакові.
Я директор мережі супермаркетів. Мене пограбували якісь негідники і кинули у воду.
Слуги, а ну купіть нову одежу цьому юнакові. А вам на те тримайте, юначе, гроші на таксі.
Пане міністре, мені незручно брати у вас гроші, але зараз я змушений це зробити. І тому я вже як приїду додому, я вже віддам.
Гроші, гроші, знову їх не стало. Гроші, гроші. Гроші, гроші, їх завжди так мало. Мало, мало. Мало, мало.
Так, половину справи зроблено. Залишився один крок до багатства. Мені треба зателефонувати своєму другові. Алло? Редакція журналу «Максим»? Е, покличте, будь ласка, е, журналіста Максима, я неправильно сказав.
Привіт, друже, давно тебе не чув, як у тебе справи?
Та все окей. Чуєш, надрукуй, будь ласка, статтю про мого друга як одного з найвідоміших та найвпливовіших женихів. Як все буде добре, я з тобою розрахуюсь.
Окей, буде зроблено.
Добре.
За деякий час стаття вийшла в популярному газетному виданні. Її, звичайно, прочитали і пан міністр, і його донька, та подумали, що мати у зятях та чоловіках таку людину було б дуже добре.
Алло, юначе? У мене є до вас ділова пропозиція. Моя ді- е, донька закохалася у вас. Ме- Я хотів би вам таку пропозицію дати. Ви слухаєте мене чи ні? Ви одружитеся з нею, а я замість того вам перепишу, переписую весь свій спадок на вас.
Через тиждень хлопець одружився із молодою донькою.
Але яке ж весілля без дружбів та дружок? Запрошуємо всіх керівників груп. Зараз до нас на сцену, будь ласка, вийдіть. Керівники груп. Керівники груп, запрошуємо вас на сцену. Група, кличте своїх керівників. Пан Степан. Запрошуємо всіх до танцю. Запрошуємо до запального танцю. Групи, будь ласка, повторюйте за нами.
Ой, просили мама й тато, і я дуже прошу, та й приходьте на весілля, гості ви хороші, беріть, хлопці, капелюхи, та й вишиті сорочки, буде файна в нас забава, будуть файні дівочки. Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє.
Дякуємо за увагу!